Всім привіт! На зв'язку Макс. Сьогодні швиденько про 9-й раунд byvotes від біржі BYBIT. Для тих, хто не знає, розкажу, що це таке, що потрібно, щоб прийняти участь у цьому заході і як тут прийняти участь, куди заходити, коли заходити, що натискати. Детальненько про ці всі моменти поговоримо. Зразу, да, збігаючи наперед, скажу, що тут ми не витрачаємо своїх коштів. Так, вони нам потрібні, нам потрібні стейблкоїни, але ми їх не затрачаємо. Тож, кому це все цікаво, давайте будемо починати. Але перед цим, будь ласка, друзі, наперед вас прошу, підпишіться, будь ласка, на канал, хто ще цього не зробив, і обов'язково на телеграм-канал, посилання є в описі. Наприклад, по цьому заході там інформація з'явилася набагато раніше, як ви можете зрозуміти, туди вона поступає більш оперативно. І там більше інформації по заробітку, ніж на ютубчику. Посилання є в описі. Ще раз, будь ласка, приходьте і підписуйтесь. Так, що потрібно, щоб прийняти участь в byvotes на біржі BYBIT? Звичайно ж, це мати аккаунт. Якщо ви ще його не маєте, посилання на реєстрацію також залишаю в описі під цим відео. Переходимо, реєструємось. Друге, проходьте верифікацію. Це моя порада, за це вам вже дадуть 50 голосів. І це вже такий непоганий старт, і вже можна приймати участь. Для всіх інших, хто вже проходив, вже має верифікацію, дивіться, нам потрібна реєстрація, верифікація і мати на балансі якісь стейбли. Ось є списочок. Дивитесь, що у вас є, на що ви можете поповнити. І такий момент, чим більшу кількість ви цих стейблів маєте, тим краще для вас, тим більшу суму ви можете заробити. Тобто, дивіться, що таке? Нам за кожен наш долар от в стейблкоїнах дають один голос. І цими голосами ми потім голосуємо. Якщо наш проект перемагає, а їх зараз у нас представлено два, тобто з яких з них ми будемо голосувати, можна зразу за два. Але я рекомендую вибрати якийсь один, проголосувати. Якщо він переможе, нам за це нарахують монетки цього проекту переможця. Ми їх після лістингу продаємо і на цьому заробляємо грошенята. Тобто, да, чим більше в нас у цих USDT, USDC, USDD і так далі, тим більше голосів ми отримуємо і тим більше отримуємо монеток нового проекту, ну, в разі його перемоги. Розумієте? Відповідно, більше заробляємо. Думаю, тут зрозуміло, якщо ні, пишіть свої питання в коментарях, я обов'язково вам допоможу. Далі давайте поговоримо про те, що куди заходити, коли натискати, де це взагалі шукати, де знайти цей byvotes на Bybit. Заходите до себе в аккаунт, є ось така вкладочка торгівля, тут знизу голосування, або буде написано byvotes, якщо у вас стоїть англійська мова. Спускайтесь нижче, якщо хочете ознайомитись з правилами, ще разочок натискайте ось тут, відкривається ось така сторіночка. Спускаємося нижче, можна трішки ознайомитись почитати про проект, ознайомитись з ними, що це таке взагалі за проекти. Тоді йдемо вниз і бачимо, що перший крок, який це, звичайно, ми вже про це говорили, мати на балансі якісь стейбли. І це потрібно зробити, якщо у вас їх немає, то поповнити до 23 листопада 23:59 за UTC. Тобто до 2 години ночі 24 листопада за Києвом. Чому? Тому що саме в цей момент будуть робитися снапшоти, тобто знімки ваших балансів, і будуть фіксувати, скільки у вас там є цих стейблів. І на кожен з них нарахують по одному голосу. Тобто, якщо у вас є 500 USDT, чи USDC, там USDD, то вам на цих 500 USDT нарахують 500 голосів. Якщо є 1000, то 1000 голосів і так далі. Другий крок, як ми бачимо, це вже саме голосування. Коли воно відбувається? З 24 листопада, 3 година UTC, тобто 5 година за Києвом, до 25 листопада, також 3 година за UTC, 5 година за Києвом. Тобто в нас є доба, щоб зайти сюди на сторіночку, да, от пам'ятаєте, ось сюди, і проголосувати за якийсь проект. Ці кнопочки стануть активні, ви вибираєте проект і голосуєте. Я рекомендую голосувати вже десь під вечір. Можна буде зайти до мене в Телеграм і подивитися. Я обов'язково скину там інформацію, за який проект треба проголосувати. Ну, який проект набрав більше голосів і, ну, звичайно ж, це збільшить наші шанси на виграш. Так? Колись були такі лічильнички, ми могли бачити, ага, тут там 1000 голосів, тут 100 голосів. Для прикладу, вибирали, звичайно ж, той, в якого більше. Тепер їх немає. Тепер, щоб знати кількість, які вже є голосів, треба спочатку проголосувати, тоді воно тільки покаже. Тож, не спішимо, вечірком заходимо в телеграм-канал, пам'ятайте, посилання в описі, і там я скину інформацію, який проект має більшу кількість голосів, за який ми будемо голосувати. Окей? Якщо ж, звичайно, вони щось не змінять і взагалі, наприклад, не приберуть ці лічильнички, але я думаю, що ми викрутимося і щось придумаємо. Так, повертаємось сюди. Дивіться, наступний крок – це вже сам лістинг. Проект, який переможе, набере нам більшу кількість голосів, заліститься на біржі BYBIT, нам насиплять монетки цього проекту, якщо ми його вибрали, ми зможемо їх продати після лістингу. Коли це все у нас буде відбуватися? 25 листопада о 10 годині за UTC. Тобто це буде 12 година за Києвом. В цей момент відкриються торги і ми зможемо продати наші монетки. Ну що ж, друзі, ось така у нас можливість підзаробити. Я думаю, що на такому ринку не потрібно нею нехтувати. Заводимо максимально сюди стейблів, отримаємо голоси, голосуємо, перемагаємо і там вже за бажанням. Хтось залишає, працює з біржею, хтось може виводити. Тобто ви ж далі робите своїми грошима все, що завгодно. Вони нікуди не діваються. Дякую вам за перегляд. Будь ласка, друзі, підтримайте це відео лайком. Це допомагає мені, моєму каналу і нам розвиватися. Наперед вам дякую. Всім гарного дня, гарного настрою, побільше заробітків. До нових зустрічей. Пока.